Сьогодні ми приїхали в White Rock подивитися на різдвяні вогники. Ця територія називається Memorial Park. І ми приїхали сюди, щоб побачити, як вони гарненько тут і все, все повбирали. Зараз вечір, ніч, то, звичайно, не так дуже добре все видно. Але щось я надіюся, що щось вам покажу. Ось така територія, то все вбрано, все різдвяними вогниками. Це є, починається океан, от туди далі вже є океан, ми є на краю землі. Далі вже йде океан, океан і океан. Тільки зараз ніч, нічого не видно. І от там, де така довга лінія світла світиться, це є причал.
Look at that train from there.
От і тут і поїзд йде. Пасажирський поїзд пішов. То понад самим краєм землі прокладена залізнична колія. Сюрприз! Але він такий коротенький, пару вагонів і вже закінчився. Ось так, по можливості будемо щось показувати і по можливості будемо щось розказувати. О, тут жива музика є, от зараз будемо чути. Трошки походимо тут і будемо чути. Всі фотографіруються. О, тут така рамочка є спеціальна для фотографій. <laughs> Oh my God. О, дивіться, яка тут краса. Все дуже гарненько. Є на що подивитися. Ми підемо ще потім далі там трошки побачимо.
Ось дивіться. Тепер ще трошки з другого ракурса, щоб можна було щось побачити більше. То цілий парк так вбраний. Він тут такий невеличкий той парк, але такий цікавий. Народ гуляє, жива музика, такі всякі пісні до Крісмаса. Дуже файно. Ось тут капельку видно. Оцей міст. Він гарно освічується і він так йде, трошки туди можна так далі підійти, там і кораблики стоять, але ми туди вже не підемо, бо то вже трохи темно, хоч люди ходять. Людей повно скрізь. Ось так гарнесенько це все виглядає. А оце дивіться, як гарненько зроблено. Теж люди тут ходять, все собі видивляються. Дуже гарна така алейка. Зараз ми так перейдемося нею, побачити,
Oh, look at the sweet photo.
як це все всередині. Красотіще. Різні кольора.
I still see Daniel standing.
Ось такий парк невеличкий, але такий гарненький. Ось так це все виглядає. І тут таких зараз парків дуже багато є в Канаді і на нашій території. Тільки цей був саме ближче до нас, і ми так вже вибрали сюди приїхати.
Ось так гарненько і тут, і все. Ну, морозиво закрите, шкода. <laughs> Все, то все, що я вам хотіла показати сьогодні.